Друзі, це програма Територія дитинства. Сьогодні я вам продовжу розповідати про перші побачення. Ще ви дізнаєтесь дещо про творчість Шевченка. А потім начнете зробити чудовий подарунок. Тож не перемикайтесь. Ох, перші стосунки це те, про що мріє кожен підліток. Ти хвилюєшся, щось собі уявляєш, але якими вони мають бути, ти не знаєш. Тому давай зараз саме про них і поговоримо. Питання починати з кимось зустрічатись чи ні, для кожного підлітка приходить в різний час. До одних ця думка сором'язливо, дуже обережно та ненав'язливо приходить у вісні. Дівчині можуть примаритись прогулянки з однокласником, в якого вона вже давно закохана. Хлопці ж прокинуться і щасливою усмішкою на обличчі від того, що їм наснилась дівчина, чиє обличчя вже давно примушує калатати серце. І тоді ми вирішуємо, що час починати стосунки. У минулій програмі я вже торкнулася цієї теми. Сьогодні ми поговоримо саме про початок стосунків, про те, як запрошувати на побачення та як зустрічатись в підлітковому віці. Бажання зустрічатись, як би ти від себе це не приховував, але у 12-13 років захоплює майже всіх підлітків. Інколи навіть це відбувається роки на два раніше. Адже саме в цей час видозмінюється твій організм. Так само зазнає змін і твій характер, ставлення до навколишніх і, звичайно, прокидаються романтичні настрої. Первые отношения, это, наверное, ну, если так сказать, они самые запоминающиеся. Они, а которые пройдет, и даже, ну, может даже и остыть, но все равно ты их будешь помнить, как все остальные. Ну, если первые отношения, это, наверное, гуляние вместе, внимание со стороны мальчика. Ну, до этого же не, внимания не уделяли, а так, ну, наверное, часть того и поцелуи, наверное, и то, чтобы ну, просто вместе проводить время больше. И тогда, наверное, отношения... Головне в твоєму віці зрозуміти, що ти хочеш від таких стосунків. Адже перші зустрічання це не просто щось нове у твоєму житті, це наче тренування, пробні вправи перед дорослими стосунками, що у тебе з'являться після закінчення школи. І через такі вправи бажано пройти усім підліткам. Звичайно, робити це треба не добровільно примусово. Бо підбурюють друзі чи батьки. Ти маєш самостійно зрозуміти, Коли час у тебя есть поклонники ну есть как вот эти мальчики проявляют к тебе знаки внимания ну как ну вообще говорят дарили игрушки мягкие и шоколадки сладости всякие потому что я это люблю сейчас ты говоришь ты кому-то нравишься да ну да как этот человек проявляет к тебе знаки внимания ну этот человек проявляет знаки внимания ну Просто я вижу в его поведении, в его взгляде на меня, что я ему нравлюсь. Ну я ну, как... Ну вот, что он делает? Расскажи подробнее. Ну, как бы, когда я с кем-то другим общаюсь, он как бы меняется в лице. Ну, как бы, ну, даже, я не знаю, ну, чувствуешь, что этот человек, ты ему не безразлично, не просто как проходишь и все. Однако, даже после таких проявлений уваги, эти девчонки не поспешают встречаться. И они имеют рацию. В классе девочки встречаются в основном те, которые тихоне. А, я с ними не очень хорошо общаюсь, но знаю, что они встречаются уже довольно долго и не первый раз. Угу. Как ты думаешь, почему такие тихие девочки вот уже не, пер, не в первый раз знают, что такое встречаться, что такое свидание? Ну, я, если честно, их не понимаю, потому что, мне кажется, пока в таком возрасте еще не, ну, не нужно встречаться. Это не надо забивать этим голову, ну, чтобы было как детство и продолжалось подольше. А они хотят быть взрослее, хотят показать, что вот у них уже есть какие-то отношения, и они уже взрослые, самостоятельные. Девчонки, которые в твоем возрасте начинают встречаться, как ты думаешь, для чего? Не знаю, чтобы, наверное, показать, что у меня есть парень, и ну просто чтобы выделиться из какой-то компании. А что крутого в том, что у тебя есть парень? Не, не знаю, как-то я не я не считаю, что это как бы ну, круто. Я считаю то, что если есть парень, то это должно быть чисто, и отношения должны выходить на Ну, э, ліцезрення, там, де люди, ну на общество, оно должно быть, ну тоже бути внутрі. Чоловіка я не должен показувати, що ти любиш. Якщо ти любиш, то ти любиш і без показа на публіку. Стосунки, які ти підліток називаєш зустрічаннями, дуже сильно різняться від простих загравань у молодшій школі. Тут роль хлопця і дівчини стає більш серйозною, а тому відповідальність один за одного зростає. Тут не можна просто сказати, я більше не хочу з тобою грати. Ораз якщо після зав'язування стосунків тобі людина набридне. Свідання – це вже не бесіда в класі, там на лавочці. Це вже зовсім інше час проведення. Там, де є він, вона, якісь вот переживання по відношенню друг до другу. І тут, звісно, вже інші правила ігри. Не стоїть сломя голову літати, мчатися, десь добувати собі парня. То есть нужно ответить, э, нужно мє це, або не нужно. То есть це також залежить від уровня общинності дівчат. Но все равно в податковій тросі кожен как бы є така вот потрібність, даже в таких вот э, правліннях чувств. Дуже часто помилкою як хлопців, так і дівчаток, є те, що вони заводять стосунки лише через бажання здавати старшими. ніби більш дорослими, а отже, крутішими. Однокласники та однокласниці так і починають думати. Інколи навіть заздрять стосунком своїх однолітків із старшими за себе хлопцями та дівчатами. І це дуже тішить самолюбство тих, хто зустрічається. Це старшокласниками стоїть і стоїть зустрічатися. Ну так, ну, да. ти там ходиш, та може, може, навіть круто, как бы, ну, я не знаю. Я из школы еще ну, ни с кем не, ну, не встречалась, я даже даже и не хочу. Ну, потому что это ж старший класс, это ж все девочки, а, ты там с ним так встречаешься. Ну, просто, я не знаю, как бы стать выше в своем обществе, подняться на какую-то ступень. Если брать вот старший возраст, то если девочке 13, она будет встречаться с парнем на 5-6 лет старше, то здесь вот как раз общность интересов не будет То здесь отношения уже будуть строиться на гораздо таких вот фізичних аспектах. І це взрослых. взрослих. І тут, звісно, дівчинка брать брати уже на себе. Так, звичайно, якщо ти дівчина підліток, то знаєш, що старший за тебе хлопець і більш романтичний, ніж твої однолітки. і добре залицятись вміє. І про квіти та поцілунки не забуває. Однак зазвичай різниця у 4-5 років означає не тільки ці прекрасні романтичні елементи стосунків, але й більш дорослі елементи побачень. Сейчас вважається, що секс це это модно, это престижно, это виділяє, це это вот, то, тебя взрослее. Вот перша сигарета, перша бутылка слабоалкогольного напитка. То есть это уже взрослый. Это вот такое вот заблуждение, которое мальчишек и девчонок прибудет не к, сов... к ошибкам. Иногда девочка, может быть, и на словах говорит о сексе, и ей хочется этого каких-то вот. Но, скорее всего, хочется вот таких вот более романтичных эмоциональных отношений, какого-то незначительно ни к чему обязывающего поцелуя, или же там просто пройтись за руку, держать за руки. Этого будет вполне достаточно. А во-вторых, девочка психологически, забери меня, или же её отверг парень, какие-то были вот отношения, она гораздо более ранимо и более трагично будет воспринимать разрыв отношений, если это касается вот 18-20 лет. Ей дуже хороший популярный среди підлітків російський фільм. Все умрут, а я останусь. Там саме розповідається про непросте життя твоїх однолітків. І в одному з моментів дівча, що вирішує завести стосунки з хлопцем, який старший за неї, стає перед вибором, чи дозволяти хлопцю заходити так далеко. Про свій позитивний вибір, дівча потім пошкодує. Адже зарано думати, а тим більше робити те, на що школярка наважилась. Тому, якщо ти все-таки вирішиш не поспішати із такою дорослою справою, хлопець, якщо він дійсно тебе цінує, із цим погодиться. обмануть как мозг. Пройтись по аллее с букетом цветов, держась за руки. Очень много подростки целуются, то есть можно довести до совершенства поцелуи. Да, можно обниматься, сидя на лавочке, да, какие-то вот легкие поглаживания, прикосновения. То есть это все то, что как раз позволит найти то, що нравится мальчику или девочке. И как бы получить первый опыт такого вот физического контакта с человеком противоположного пола. Звичайно, такий вибір може постати перед тобою, якщо ти зустрічаєшся зі своїм однолітком. Однак зазвичай в 12-13 років хлопці самі ще не готові до такого серйозного кроку. А що не так в однокласниках? Чому з ними не цікаво зустрічатися? Ну, У них що как то ігри они... їм, то і что то. А чого би тобі хотілося? Не знаю навіть. Коли до хлопців нарешті приходить думка, що вже час прийти від загравань на перервах до запрошення дівчини на прогулянку, тут, як завжди, душа йде у п'ятки. Адже дівчина завжди в оточенні своїх подружок. І на один її майже не знайти. Все починається з дружби. Якщо це мальчик і дівчинка в одному класі вчаться, то, звісно, можна помінятися з другом і подежурити, якщо ця дівчинка дежурить в цей день. Провіть ось вот так от внимання, піднести парфіль, угостити чим-то вкусним, теж конфетою, шоколадкою обсудить с ней какую-то тему. Как правило, девочка мстит, что их выделяют, что к ним проявляют такие вот чувства. И я думаю, что девочка, если не будет грубости, такого вот напористости со стороны мальчика, то девочка примет, конечно, дружбу. Дівчаткам також не варто сидіти і чекати, поки хлопець сам їх запросить. Можна трішки підштовхнути його. Адже ці юні чоловіки такі сором'язливі. А кто должен приглашать на свидание? Девушка, парня или парень, девушка? Парень. Почему парень? Если парень вот нерешительный. Ну а зачем тогда девушка должна делать первые шаги, если он этого не хочет? Угу. А если он хочет, но стесняется. Ну тогда. Не повезло, да? Да. На свидание должен приглашать, ты считаешь, парень, да? Да. Почему не девчонка? Ну, потому что парни должны делать первых шаг. Как-то это, мне кажется, ну, не очень правильно приглашать парня на свидание. Ну, можно просто как-то э, на намекнуть, что, может, там встретимся как-то, а дальше, чтобы он э, предложил где, когда и все остальное. Если э, девочка видит, что мальчик, э, ну, такой вот стеснительный, может быть, скромный, э, то есть, может быть, она видит, что он тоже будет переживать, что как бы, мальчишки узнают, засмеют. Можно написать записку, можно предложить дружбу, можно пригласить на день рождения, можно в ком с компанией пойти на ту же выставку, в кинотеатр, обсудить какие-то фильмы, помочь, может быть, приготовить урок, если она видит, что у него есть какие-то трудности. помочь написать реферат. То тобто есть это такие вот не к чему не обязывающие действия, которые могут помочь сблизиться и показать э свои своё отношение к этому человеку. Можно в открытую сказать и предложить дружбу. Это тоже как один из вариантов. Кілька порад хлопцям і дівчатам про те, як збиратись на побачення, аби не шокувати того, із ким зустрічатимешся. Совет дівчанкам Нельзя переусердствовать.